Давайте з вами підведемо підсумок нашого заняття. По-перше, я хочу запитати вас, яка була тема нашого заняття? Яка була тема? Про кого ми говорили? Про тварин. Про яких тварин? Про диких тварин. І я зараз хочу перевірити, як ми засвоїли оцих тваринок, про які ми говорили. І коли я скажу, ви тоді перевернете. Я кого назву, той перевертає свого малюночка і називає тваринку. Так, Марк. Першим нам скаже Марк, яка в нього тваринка. Перевертай свого малюночка.
О, ведмідь у мене.
Діти, у Марка ведмідь, запам'ятали? Добре, так, тепер Євген нам скаже, яка в його тваринка. Покажи діткам. Вовк у Євгена, бачите? Кирил, а в тебе хто? Ану, показуй. Хто це?
Лось.
Лось. Діти, подивіться, це лось.
Лось.
Так. Максим Баєв, хто в тебе? Показуй нам.
Олень.
Олень! Покажи діткам, покажи діткам оленя. Так, запам'ятайте, дітка, а в тебе хто? Хто в тебе? Показуй нам. Хто то такий?
Білочка.
Білочка, Саша. Хто в тебе, називай? Їжачок. А у Єгора хто? Хто в Єгора? Повертай, Єгор.
Бобер.
Бобер у Єгора. Бачите, скільки тварин ми сьогодні з вами подивилися і засвоїли їхні назви.